ЮРІЙ ВИННИЧУК. Кров-любов. Анна Марія Плюм дивиться в дзеркало і бачить Анну Марію Плюм з обвислими персами, випнутими ребрами, суху кістляву потвору, що вилізла з ванни. Могла й не вилазити. Могла б зостатися там жити, вдаючи русалоньку. Однак нема перед ким вдавати, бо Анна Марія Плюм мешкає сама, і єдиними живими створіннями в хаті є сім божевільних котів. Анна Марія Плюм показує язика Анні Марії Плюм і в розпачі, схопивши стільчик, розбиває своє відображення. Дзеркало розсипається на друзки, і тепер сотні Ан Марій Плюм дзиркають на неї з підлоги. Коли вона з'являється в покої, коти сидять на канапі і мружать очі від сонця. В кутку дрімає крісло, перший її коханок. Вона любилася з кожною із чотирьох його ніжок. Тепер це крісло схоже на руїну від сексуального надуживання. Анна Марія гладить його по спинці. Нічого, мій любий, я ще дам тебе направити і заживем. Пам'ятаєш, які то були часи? Я була молода, нерозважна, а ти такий шалений-шалений. Крісло сумно всміхається і знову поринає в свою поточену шашелем дрімоту. Коти на зміну її коханців дивляться дуже спокійно, адже їхня роля в житті Анни надто примітивна. Коти її слугують лише за кльозетовий папір. Сім котів на сім днів тижня. Дуже вигідно. Використавши в потребі чергового кота, Анна шпурляла його в баняк з хлорованою водою, кіт із несамовитим вереском відбував купіль і щезав під шафою, де, зачувши запах хлорки, усі таргани розбігалися по щелинах і проклинали свою гірку долю. Анна Марія перекохалася вже з усіма речами в хаті. Деякі з них в екстазі ламалися і згадували солодкі хвилини вже на смітнику. Анну це мало хвилювало. Коли котрась річ їй набридала, вона легко про неї забувала. Ах, повія, вона розбила моє життя. У мене могло бути таке майбутнє, голосно зітхав Друшляк. Ну чого ви нарікаєте, дивувався кавовий млинок. Адже ви бодай цілий. Подивіться на мене, подивіться, в яку руїну перетворила мене ця розпусниця. Речі в неї викликають непогамовану хіть, проскрипів старий Креденс. Це називається статевим збоченням. Вона робить із нами все, що їй заманеться, а ми покірно все терпимо. Та вона нас просто стероризувала, сказав Друшляк. Раптом увімкнувся телевізор. Международный терроризм? Если вас интересует этот вопрос, я могу прочитать целую лекцию. Та на біса нам міжнародний тероризм, здивувався Креденс. Ідеться про нашу хатню терористку, яка, на щастя, на міжнародну арену ще не вийшла. Тогда я виключаюсь, буркнув телевізор і погас.
Згадайте, як вона розправилася з нашим другом Пилосотом, ожив заморозник. Півтора року гвалтувала його день у день. З жодним із своїх коханків так довго не жила. В ті хвилини любові в неї очі вилазили на лоба. Так, так, погодився Креденс. Пилосот показав себе бравим хлопцем. Він так вібрував, сопів і стогнав, що, здавалося, повитягує з неї всі соки. А чим все скінчилося? А скінчилося все тим, що Анна Марія піймала свого коханка на ганебному вчинкові. Пилосот їй зраджував із пралькою. Анна Марія була в розпачі. Як її, королеву усіх хатніх речей, проміняти на оцю зачухану пральку? Ти, йолопе, кричала вона, на що ти поласився? Я в ній майтки перу, а ти в любов граєшся. Оце така твоя вдячність за мою доброту. Півтора року я оцим одороблом навіть пилинки не здмухнула, шанувала його як рідного. Ну, чекай мені, волоцюго, я тобі ще покажу. Відтоді вона щодня тим пилосотом прибирала всю хату і, не витрушуючи сміття, замикала в шафу. Пралька гірко плакала. Хто я тепер? Ні вдова, ні дівка. Ех, пропав козак, крикнув Креденс. От чим кохання закінчується. Я все казав, баба до добра не доведе. Хто, хто, а ви ж про це знаєте, звернувся він до заморозника. Ще пак мені не знати. Анна Марія довший час приглядалася до нього. Своєю мужньою статурою і широкими плечима викликав він у неї повагу. А коли однієї ночі наснилося, що заморозник обіймає її, вона зрозуміла – це любов. Щодня приносила квіти і ставила на заморозник, а той задоволено муркотів. «Ну чому ви такий холодний?» – шепотіла вона йому на вушко і ніжно гладила клямку. Анна Марія кипіла і скипала, а заморозник взаємністю не відповідав. Це було нестерпно. І вона таки не стрималася. Одного вечора вона стала роздягатися перед ним. Крутила стегнами, трясла грудьми, що звисали мов пляцки, а далі кинулася його обіймати і пестити, гарячково намацуючи пальцями ерогенні зони. Усі присутні речі непорушно завмерли у тривожному очікуванні. Невже він піддасться на її пестощі, на спокусу диявола? Невже він не стримається і впаде остання твердиня моральності та цноти у цій хаті? Анна Марія мліла і заходилася від жаги, а заморозник хурчав собі без особливого запалу. І коли в якийсь мент їй здалося, що він таки збудився, апарат вимкнувся і затих.
Розбита і змучена поплелася в покій, щоб усю ніч проревіти у подушку. Їй хотілося навіть покінчити самогубством, але так, щоб у цьому винен був заморозник. Хай уб'є її струмом, хай мучиться потім. Для речей перемога заморозника перетворилася на ціле свято. Тієї ночі вони влаштували справдешній карнавал. Телевізор показав цнотливий фільм про кохання, створений цнотливими митцями студії імені Олександра Довженка. Після мерзенної розпусти це сприймалося як пісня райської птиці. А потім вони танцювали і співали, перевдягалися і дуріли, як могли. Телевізор вдавав із себе заморозника, а друшляк показував телепередачу. Унітаз оголосив, що буде Чорним морем, і створив шум прибою. Бракувало тільки криків чайок. І кавовий млинок справився із цим завданням якнайліпше. Було враження, що всі вони відпочивають десь на півдні під пальмами. Креденс узяв віника і заспівав італійської серенади. Таргани повилазили на підвіконня і дружньо підспівували. Молі пурхали й кричали «Ми альбатроси! Ми альбатроси!» Анна Марія згребла скалки розбитого дзеркала і висипала в смітник. Роззирнулася зі смутком по кухні. Не зосталося більше жодної речі, з якою би вона не кохалася. Парасоля, мітла – все це було, було. Виделки, ложки – було, було. Погляд її упав на великого ножа, що мав добрих півметра. Ніж виблискував і наче весело підморгував, заохочуючи її до палкого кохання. Речі теж прикипіли очима до них обох. Невже вони зійдуться? Невже таке можливо? Анна Марія, не володіючи більше собою, схопила ножа обіруч і віддалася йому з усім надміром почуттів, так як не віддавалася ще нікому. Ніж проникав усе глибше та глибше, кров забила водограєм, і Анна Марія закричала від задоволення. Усі семеро котів повистрибували на стіл і, вирячивши очі, стежили за двобоєм коханців. Ніж любив гострі відчуття і розтинав усе, що траплялося на його шляху. Кров залила підлогу, зголоднілі коти обсіли калюжу і стали злизувати. Заскрипіла шафа, з неї виповз пилосот. Він виманив із лазнички пральку, і закохана пара підкотила до господині. На її очах пралька віддалася пилосотові. Анна Марія не змогла цього стерпіти. Вона дозволила ножеві війти в себе разом із руків'ям, і останнє, що вловив її туманіючий погляд, це щасливі обійми пилосота і пральки. Якого ж монстра вони породять, подумала вона і померла. Кров-любов. Юрій Винничук.